Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Я сподіваюся, у вас все добре, ви живі, здорові і повні сил, енергії і натхнення. Гаразд, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Карта номер один. <clears throat> Зранку ще голос не, не прорізався в мене. Дивіться, у вас випадає м, жрець. А жрець може говорити про дуже великі речі. По-перше, це тому, що старший аркан, тобто день дуже важливий. Це якийсь може бути навчальний процес або і урок. Урок на все життя, ось так якось можна сказати. Якась порада від мудрої людини або від вас. Якщо ви мудра людина, то від вас порада. Це виховний процес може бути, це навчальний процес може бути. Це запам'ятається вам на все життя. Ось як я це бачу. Це може бути якась правда, яка цього тижня, сьогодні, саме сьогодні вам відкриється. Ось. В принципі, порада цієї карти. Приймайте не те, що правильні, вірні рішення, а як вам совість каже. Розумієте? Щоб потім не було соромно перед собою. Не так перед своїм поколінням, своїми нащадками, як перед собою. Карта номер два. Тут у нас трієчка монет, і вона говорить про якісь, про якусь працю, про якісь контракти, про роботу. Хтось запропонує роботу, підзаробіток навіть. Тут якась спільна робота. Наприклад, хтось ремонт почне квартири, дачі, будинку, хтось на роботі, на роботі якоюсь такою кропотливою роботою займеться. І а, може бути навіть, знаєте, якесь спільне підприємство з, з кимось. Тобто ви знайдете якихось партнерів, з якими ви зможете підписати контракт, якось, знаєте, співпрацювати якось. Карта так вам і радить. Найдіть якихось, ну, як би це сказати, спонсорів, партнерів. Самотужки вам буде важко закінчити якийсь проект, наприклад. Карта номер три.
Тут у вас, ви знаєте, сьогодні ви будете відстоювати свої права, свої обов'язки, свої інтереси, свій простір. Ось. Сьогодні у вас, ну, як сказати, сила, сила волі може прокинутися, у вас може бути натхнення. Ні, і настаювати на своєму. Карта так вам і радить. Настаюйте на своєму, не сходьте з своїх позицій. Ви маєте рацію. Свій простір нікому не віддавайте, своє місце під сонцем нікому не віддавайте. Чужого вам не треба, але і своє не віддавайте. Ось якось так. Відстоюйте себе, своїх рідних. Ось, сил вам і натхнення. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!